Розділ 3. Не ховайтесь від змін. Бути змінам чи ні – все залежить від нас. Легше заявити про бажання змінитися, аніж успішно переламати натуру. Наші думки та емоції на шляху до змін звички ставлять перепони, навіть якщо вони змінюють життя на краще. Чимало людей ухиляються від змін, що можуть різко покращити якість життя. Подумайте, ви схильні виправдовувати погані звички тим, що переконуєте себе, що вони не такі вже й погані. Навіть коли справи кепські, ви хвилюєтеся, що зміни все значно погіршать. Після кожної спроби щось змінити, вам складно дотримуватись нового порядку. Ви багато розмірковуєте про зміни, але все відкладаєте на невизначений термін. Вас турбує те, що зміни не триватимуть довго. Думка про вихід із зони комфорту здається вам надто страшною. Вам важко згадати, коли останнє ви намагались кинути собі виклик, щоб стати кращим. Впізнаєте в цих прикладах себе? Хоч обставини можуть змінитися швидко, часто люди змінюються значно повільніше. Вибір зайнятися чимось незвичним змусить відповідно пристосувати своє мислення та поведінку, що ймовірно викличе неприємні відчуття. Але ж це не означає, що необхідно уникати змін. Ми стикаємося з багатьма типами змін. Змінами у звичках, у поведінці, емоційних змін, зміни у мисленні. Обіцянки собі чи комусь, що ми ось це почнемо з нового року, зазвичай порушуються тому, що ми намагаємось розпочати зміни, спираючись на дату, а не на готовність до них. Якщо ми не готові змінитися, ми навряд чи будемо в змозі підтримати те, що ми хочемо. Навіть зміна однієї маленької звички, скажімо, чистити зуби ниткою щодня, або відмова від перекусу, хто худає на ніч, потребує певного ступеня рішучості. Інколи людей турбують, що зміни тільки погіршать становище. Можливо, помешкання вам не до вподоби, однак є побоювання, що з новою оселею проблем буде ще більше. Чи, може, ви не наважуєтесь завершити стосунки, бо є страх, що нікого кращого не знайдете. Таким чином, ви переконуєте себе залишити все так, як є, навіть за тих умов, що ви зовсім не почуваєтеся там щасливими.
Щоб зайнятися чимось іншим, обов'язково потрібно від чогось відмовитись. Супроводжується це певним сумом. Задля того, щоб захистити себе від жалю, ми можемо переконати себе не мінятися. Але ухиляння від змін може мати відчутні наслідки. Залишитись незмінним часто дорівнює застрягти в буденності. Життя стає досить нудним, якщо ні в чому в ньому не міняти. Особа, яка вирішує просто тримати все настільки прозаїчно та прісно, наскільки можливо, навряд чи проживе багатий та насичений вік та може впасти в депресію. Без зміни ваше життя може і не покращитись. Чимало труднощів очікують рішення та вимагають для цього змін. Проте, ухиляючись від використання нових методів, такі проблеми не подолати. Важко покинути погані звички. Такі звички треба викорінювати. Щоб покинути їх, необхідне бажання спробувати щось нове. Що довше ви зволікаєте, то важче буде змінитись. Поміркуйте, коли легше кинути палити? Після першої цигарки чи після 20 років куріння? Що довше підтримуєш звичку, то важче потім її позбутися. Іноді люди відкладають зміну доти, доки настане час. Вони кажуть щось на кшталт: підшукаю нову роботу, коли буде спокійніше, чи буду думати, як скинути вагу вже після свят. Але час може ніколи і не настати. Що далі ви відкладатимете зміни, то важче буде їх втілити. Та змінюватися лише заради змін не потрібно. Переїзд до нової оселі, нова робота або ж нові стосунки за своєю суттю не зміцнять силу вашого духу. Натомість важливо звернути пильну увагу на те, що спричинило жагу до змін, чому ви захотіли щось змінити. Це дозволить вам побачити, чи дійсно ухвалене рішення принесе вам найкраще для вас плоди. От подумайте, що ви хочете змінити? І що ви відчуваєте, які у вас емоції, коли ви думаєте про це, що воно має змінитись? Ви нервуєте через те, що змін надовго вам не вистачить? Чи ваші руки опускаються від однієї думки, що потрібно буде робити щось по-іншому? Ви турбуєтесь за власну спроможність дотриматись нового ладу? Чи вам страшно, що справи можуть погіршитись?
Вам сумно через те, що доведеться від чогось відмовитись, і вам незручно навіть визнати проблему. Не дозволяйте емоціям казати останнє слово. Іноді вам необхідно прагнути змінитися, навіть коли настрій не той. Врівноважте почуття раціональним мисленням. Якщо вас лякає нова діяльність і насправді великих змін вона не перенесе, то може і не варто проходити через увесь цей стрес. Але за умови, що найкращий результат з'явиться за вашими розрахунками лише з часу після зміни, то має сенс потерпіти незручності. Приборкайте свої погані думки. Те, що змінитися важко, ще не означає, що переміни не потрібні. Часто деякі з найкращих речей у нашому житті виходять зі здатності прийняти виклик і перемогти за допомогою наполегливої праці. Створіть свій успішний план для змін щодо реалізації перемін і як його дотримуватись. Готовий план дозволяє змінити спосіб життя крок за кроком, етап за етапом. Перше. Оберіть мету, якої можна досягнути за 30 днів. Часом люди намагаються змінити все й одразу, але ви ж розумієте, це неможливо. Встановіть одну мету, на якій бажаєте сфокусуватися, та відповідно реалістичні очікування тієї зміни, на яку чекаєте. Ви ж розумієте, що за день, за два ваша вага не пропаде, чи ваше куріння зупиниться. Визначте конкретні зміни у звичках на щодень. Наприклад, придумайте принаймні один крок на один день, щоб кожного дня у вас була якась одна зміна до вашої мети. Передбачте перешкоди, які будуть на вашому шляху. Складіть план реакції на ймовірні труднощі, які виникнуть. Планування заздалегідь підвищує шанси залишитися на дистанції. Установіть собі систему звітності. Звітуйтесь перед собою за допомогою щоденних записів власних досягнень. Підключіть свою родину, друзів, які зможуть підтримати вас у ваших змінах, у подоланні ваших проблем. За кожен свій етап винагородіть себе чимось хорошим, чимось приємним.
Поводьте себе так, як людина, яка ви хочете стати, якою ви прагнете стати. Якщо мета стати більш компанійським, тримайте себе доброзичливо. Прагнете бути успішним продавцем, проаналізуйте, як поводяться такі люди, та наслідуйте їм. Не потрібно чекати натхнення, не потрібно чекати, коли вже прийде цей останній етап. Вчіться, будьте зараз і сьогодні тим, ким ви хочете бути. Почніться змінюватись вже сьогодні, зараз. Чітко визначте тип людини, якою хочете стати, потім активно рухайтесь обраним напрямком. Не чекайте, коли в мене «ой, я хочу багато друзів», коли вони у вас з'являться, коли вони вас знайдуть. Розпочніть поводитися так, як ви товариська людина. У вас багато друзів. Дружба сама по собі так не виникає. Часто так трапляється, що люди дуже захоплюються процесом змін, як от виплатити борг, і непомітно покращується при цьому і вага їхня, і сімейне життя. Переміни на краще підвищують мотивацію, а вона підбадьорює до нових змін. На жаль, бажаєте ви цього чи ні, ваше життя неодмінно зміниться. Але, пристосувавшись до малих змін, ви будете краще підготовлені зустрітися з великими і неминучими змінами долі. Отож, любі мої, поводьтесь як людина, якою ви бажаєте стати, з усією відповідальністю. Зосереджуйтесь на одному етапі зараз та ретельно плануйте свої дії. Аналізуйте обов'язково всі за та проти змін так само, як і переваги, так і недоліки.